Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Давайте поговоримо про професії.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву мандрівку світом професій. Ви дізнаєтеся про різні види робіт, які люди виконують щодня. Можливо, саме сьогодні ви оберете, ким станете, коли виростете. Ви готові? Тоді поїхали! Сьогодні ми познайомимося з лікарями, які лікують хворих, сміливими пожежниками, які рятують людей з вогню, і ще з багатьма іншими професіями. Буде дуже цікаво.
Це лікар. Лікар – це добра людина, яка допомагає усім бути здоровими. Він або вона перевіряє, чи все добре у тебе, слухає сердечко, дивиться горлечко і навіть перевіряє, чи нема температури. Якщо ти захворів, лікар призначить лікування, щоб ти швидше почувався краще.
Лікар – це людина, яка допомагає людям бути здоровими. Лікар оглядає пацієнтів, ставить діагнози і дає ліки, щоб люди почувалися краще. Ця професія незамінна, адже саме лікарі лікують нас, коли ми хворі, і допомагають зберегти наше здоров'я. Без їхніх знань і вмінь ми не могли бути такими здоровими. Цікаво, що лікарі можуть працювати в лікарнях, клініках, а деякі навіть допомагають в операційних залах, де вони рятують життя людей.
Це поліцейський. Поліцейський допомагає підтримувати порядок і допомагає людям. Він ловить тих, хто порушує правила, захищає нас від небезпеки і допомагає, якщо ми загубилися або потребуємо допомоги.
А ви знаєте, хто такий поліцейський? Поліцейський – це людина, яка охороняє порядок у місті. Вони допомагають людям, коли вони потрапляють у біду, і шукають лиходіїв, щоб вони не шкодили іншим. Поліцейські здійснюють важливу місію, забезпечують безпеку навколо нас. Вони вживають заходів, щоб захистити людей від небезпеки і підтримують порядок на вулицях.
Це пожежник. Пожежник рятує нас від вогню. Коли десь виникає пожежа, пожежники швидко приїжджають на своїх машинах із гучною сиреною. Вони гасять вогонь водою із спеціальних шлангів, допомагають людям і навіть рятують тваринок.
Якщо раптом трапиться пожежа, на допомогу приїжджають хоробрі пожежники. Вони борються з вогнем за допомогою пожежної машини з довгою драбиною і спеціальної піни, яка гасить вогонь. Цікаво, що пожежники носять спеціальний костюм, який захищає їх від сильного тепла. А також вони часто працюють з великими водяними насосами, щоб погасити пожежу.
Це моряк. Моряк – це людина, яка плаває на великих кораблях по морях і океанах. Він перевозить вантажі, допомагає мандрівникам і відкриває нові місця.
Моряк. А хто мріє мандрувати морями та океанами? Моряки керують величезними кораблями, які перевозять різні вантажі між країнами. Ця професія пов'язана з великою відвагою, оскільки моряки довго перебувають в морі та часто стикаються з різними труднощами. Завдяки їм ми можемо отримувати необхідні товари з інших частин світу. Цікаво, що моряки бачать дуже багато цікавих місць і можуть побувати в країнах, про які ми навіть не чули.
Це космонавт. Космонавт – це людина, яка літає у космос на космічних кораблях, щоб вивчати далекі зірки, планети та місяць. Він допомагає дізнаватися нове про Всесвіт і навіть робить фотографії Землі з космосу.
Це космонавт. А ви хотіли б полетіти в космос? Космонавт – це людина, яка мандрує в космосі на спеціальному кораблі. Вони досліджують інші планети, зірки і навіть можуть побачити Землю з космосу. Космонавти відкривають нові горизонти для людства, допомагаючи дізнаватися більше про Всесвіт і можливість освоєння інших планет. Їхня робота допомагає зробити науку ще цікавішою. Цікаво, що космонавти часто носять скафандри, які допомагають їм дихати в космосі, бо там немає повітря.
Це кондитер. Кондитер готує смачні солодощі, такі як тортики, печиво, тістечка та цукерки. Вони прикрашають свої ласощі кольоровими кремами, фруктами та шоколадом, щоб зробити їх красивими та смачними.
А ось і кондитер. Хто любить солоденьке? Кондитери – справжні чарівники солодкого світу. Кондитер – це майстер, який виготовляє смачні торти та цукерки. Вони можуть робити солодощі на будь-яке свято, день народження, Новий рік і навіть на весілля. Без кондитерів святкові столи були б менш смачними і цікавими. Їхні витвори дарують людям радість і роблять свята незабутніми. Цікаво, що для виготовлення цукерок кондитери використовують багато різних інгредієнтів, таких як цукор, мед та шоколад.
Це вчитель. Вчитель навчає дітей новим цікавим речам, допомагає рахувати, читати та малювати, а ще робить навчання веселим та захопливим.
Вчитель – це людина, яка навчає дітей у школі. Вони допомагають дітям дізнаватися нові речі, читати, писати і рахувати. Вчителі є основою навчального процесу, адже вони передають знання, допомагаючи дітям ставати мудрішими, допитливішими і розумнішими. Вони формують наше розуміння світу. Цікаво, що вчителі можуть мати дуже різні предмети – математику, мови, мистецтво та багато іншого.
Це ветеринар. Ветеринар піклується про наших улюбленців. Він лікує котиків, собачок та інших звірят, щоб вони були здорові і щасливі.
Ветеринар – це лікар для тварин. Вони лікують котиків, собак, птахів та інших тваринок, коли вони хворі чи отримують травми. Тварини також потребують догляду та уваги, і саме ветеринар допомагає зберігати їхнє здоров'я. Завдяки їм домашні улюбленці завжди можуть бути здоровими та радісними. Цікаво, що ветеринари можуть лікувати не тільки домашніх тварин, але й диких звірів у зоопарках.
Це перукар. Перукар працює в салоні та робить різні зачіски, щоб люди виглядали гарно та доглянуто.
Перукар – це людина, яка стриже та укладає волосся. Вони можуть зробити зачіску для будь-якої події, від свят до повсякденних справ. Перукарі допомагають людям виглядати гарно і доглянуто. Їхні руки створюють стильні зачіски, які підкреслюють індивідуальність. Цікаво, що перукарі можуть використовувати різні інструменти, такі як ножиці, машинки для стрижки та навіть фен, щоб зробити ідеальну зачіску.
Це військовий. Військовий захищає країну, охороняє нас і робить усе, щоб ми жили безпечно.
Військовий – це людина, яка захищає свою країну. Вони можуть бути на суші, можуть бути на морі або в повітрі. І завжди готові захистити свою родину та друзів. Це професія пов'язана з великою відповідальністю. Військові не тільки охороняють мир і порядок, але й забезпечують захист у складні часи, використовуючи новітні технології, як от дрони. Цікаво, що зараз багато військових керують дронами, маленькими літаючими апаратами, які допомагають розвідати території або доставляти вантажі в складні місця.
Ось і закінчилася наша мандрівка світом професій. Сьогодні ми дізналися про багато цікавих і важливих професій. Кожна з них потрібна і важлива. Ви вже вирішили, ким станете, коли виростете. Ким би ви не стали, головне – допомагати людям і робити цей світ кращим. До нових зустрічей, малята!